Ще раз про комунікацію інвертора Anenji 6.2 кВт і таких батарей Dyness B4850. Як всі ми знаємо, проблема була в тому, що значить, по комунікації вони кабелем звичайним не бачать один одного. Я вже робив відео, значить, де це я реалізував, але удосконалив платку. От. Розпаяв її на макетній платі. І от такий вона має вигляд. От. Тут так. Нічого не зрозуміло, але все надійно. Все гарно розпаяно. Залито клеєм пістолетом. Значить, тепер можна і крутити, вертіти, нічого не відпаде. От. І саме головне, що воно все працює. От.